О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал Інферніс. Але перед початком хотів би вам нагадати, що я розіграю техніку та речі, кошти з яких підуть на Зе Ес У та на волонтерку. Лоти там починаються від п'ятдесяти гривень. Ось вам звіт, скільки ми вже назбирали. Думаю, не тільки я помітив, що збори зараз дуже важко закриваються, але якщо ви в тилу, робіть хоча б маленькі донати на Зе Ес У, адже маленьких донатів не буває. І задонативши одну гривню, ви можете закрити чийсь збір і заземлити чергового москвопітека. Посилання на правила для участі ви знайдете в описі до відео. А тепер повертаємось до теми сьогоднішньої розмови. Інферніс – це українськомовний канал по грі Stalker від українських розробників. Хоча українською автор лише відео знімає, комунікацію в Діскорді та Телеграмі він веде зазвичай московицькою. Якщо я не помиляюсь, Інферніс мене може виправити в коментарях, автору вісімнадцять-дев'ятнадцять років і живе він в Харкові. На каналі у нього є відео як московицькою, так і українською. І на перший погляд можна подумати, що він такий весь патріот, жорсткий москворез, нацист, бендєровець. Це, звісно, якщо дивитись лише відео та читати спільноту Ютуба. Але якщо зайти до нього в Діскорд або в Телеграм, виявляється, що усе це лише для вигляду, бо насправді він ще не так давно захищав москалиху, ще й загравав до неї, і це не якась там лібералочка чи емігрантка, ні, це москалиха, яка живе на Московії, і він її захищав. Але доти, поки вона не порушила якісь там правила на сервері в Діскорді чи в Телеграмі. Приблизно ось таку от інформацію мені надала Асоціація Антиросійських Сталкерів, організація, яка хоче випалити рашизм та його залишки з українського ігрового простору. Зараз, до речі, вони шукають небайдужих, які могли б допомогти їм достукатись до компанії джі ес сі Game World, аби вони скасували російську текстову локалізацію зі свого майбутнього проєкту Stalker два Серце Чорнобилю. Деталі на їхньому Discord-сервері за посиланням в описі до відео. Отримавши деякі скріншоти від цієї асоціації, я вирішив не поспішати і для початку поспілкуватися з самим Інфернісом. Бо, можливо, усе не так, як може виглядати, можливо, там дати не ті чи щось інше. Дні йшли, я не поспішав писати Інфернісу, але на мій Discord постійно робили набіги підсоси Інферніса. При тому, що я ніде і нічого не казав про Інферніса, я навіть не казав, що буду робити відео, ось це от відео. Потім я таки знайшов трохи вільного часу і вирішив поспілкуватись з Інфернісом.
Ось вам наша з ним переписка. Він дав дозвіл на публікацію цієї переписки, і я дав дозвіл на публікацію нашої переписки. Тож усе чесно. Як ви бачите, я не вириваю із контексту. Інферніс і справді вважає, що якщо москвопітек не порушує його правил на його сервері чи в Телеграмі, то хай буде на сервері і хай пише москальською. Хоча в той же час Інферніс сказав, що москвопітеки – це нижча раса людей, і мені взагалі не ясно, нащо йому москвопітеки, які можуть щось писати у нього на сервері чи в Телеграмі. У мене теж на сервері є москвопітеки, але їм заборонено писати, і вони не бачать жодного текстового чату, і періодично я їх виганяю зі свого серверу. Ну а Інфернісу, какаяразніца, мабуть, головне, щоб людина хороша була. Ну і враховуючи той факт, що не усі глядачі є в моєму Дискорді, не усі читали мої повідомлення там, я знаю, що Інферніс може або зробити відео, або на якомусь етері щось там показати. Тому я одразу превентивно вибачусь перед усіма, бо мені, на відміну від деяких блогерів, не складно сказати, яким лайном я був. Так, мабуть, одним із головних аргументів у Інферніса буде те, що в мене в Діскорді на початку повномасштабної війни я ляпнув про те, що Крим не наш і не ваш. До речі, ви помітили, що я таку хірню писав, коли ще був москвомовним? А це багато про що говорить. Так, в перші дні я ще був тим малоросом, який думав, що, можливо, москвопітеки все ж таки зупиняться, і подібні пости у мене можна знайти в спільноті Ютуба, де я взагалі пишу крінжатіну про те, що у мене канал не про політику. Так, я визнаю, що говорив та писав малороські теки, але чи знаєте ви людей, які визнали те, що вони були такими малоросами? Ви знаєте блогерів, які б визнали свої крінжові помилки? Я не кажу, що я кращий усіх, на відміну від Інферніса. Але я визнаю свої помилки і роблю висновки. Висновки, аби не робити таких крінжових помилок, за які потім буде соромно. І мені справді соромно за те, що я колись писав. Але чи соромно Інфернісу за те, що він в двадцять третьому році захищав москалиху? А і, мабуть, у Інферніса ще одним головним тейком буде те, що я з Московії. І що начебто через це усі, хто на моєму Діскорд-каналі, виходить, що сидять на московицькому сервері. Насправді я про це вже говорив і не один раз. Так, мені і моєму батьку не повезло, і ми народились на болотах. Я прожив там лише півроку чи рік, і потім ми переїхали до Вінниці. Тобто все життя я жив в Україні, а батько більше ніж півжиття прожив в Україні, і потім заблокував родичів та друзів з Московії після двадцять четвертого лютого. Але я не можу передати словами мій сором за те, що я просто народився на болотах. Цей сором буде зі мною до кінця мого життя. Кожен раз, коли хтось запитує мій паспорт і бачить там місце народження, У мене просто усе стискається всередині від сорому. Звісно, Інферніс може знайти про мене ще щось, за що я, можливо, не вибачився. Хоча, мені здається, про себе я вже зробив багато відосів, і при бажанні можна дізнатись, хто я та моя позиція. І якщо справді є за що вибачитись, то я буду вибачатись. Так, повертаємось до самого Інферніса. Отже, поспілкувався я з Інфернісом, але я не поспішав робити відео про нього. Тим часом в нього сильно горіло, настільки, що він то приходив до мене на сервер, то його підсоси з твінками приходили на сервер, то він і його дружаня пишуть мені маячню про те, що москвопітеки можуть дізнатись мою геолокацію, і що таким чином я мішень для москвопітеків. По фотографії з інстаграму, де я з дружиною, бо в неї відкритий профіль. Відкритий профіль, в якому вона не вказує геолокацію на фотографіях і не має фотографій біля нашого дому.
Дивись, у тебе тут в інстаграмі на аккаунті є е, дві картинки. Я там ще замазав. На першому е, дружина твоя, на другому родина. Ти краще прибери ці фотки, тому що там русня колись може знайти. Е, блядь, не дай Бог щось прилетить. Краще взагалі родину не палити, тому що такі часи. Це чисто моя тобі порада, без всякої херні. Тому що, ну, блядь, я сам все по родині в себе там повидаляв. Е, родину показувати не можна. Тому що, блядь, орки найдуть, буде піздець. Краще прибери.
Цікаво, як же хтось може дізнатись мою теперішню геолокацію по минулим фотографіям? До речі, Інферніс, я знаю, що ти збираєшся кидати страйки, і якщо якимось чином це відео зникне, або якщо це відео отримає якісь обмеження, це буде лише прямим доказом, що усе, що я казав у відео, правда, і що у тебе дуже горить від цього факту. Та й взагалі я можу перезалити потім відео, або перезалити на інші канали, це ж не так важко зробити. Ти вже не приховаєш факт того, що ти захищав москальську швабру. І навіть після того, як ти, Інферніс, забанив її, ти не розумієш, що в цьому поганого. Звісно, Інферніс може розповідати байки про те, що десь двадцять сьомого лютого він збирався в Т Р О, коли йому було сімнадцять років. І він може розповідати вам історії, як він рубався з сепарами в Харкові. Може погрожувати тим, що він когось там знає, хто може типу когось вичислити і прижмурити, що начебто він там вже когось зажмурив, якихось москвопітеків. Боже, який гопарський крінж. І що він начебто допомагав переселенцям, але типу він не словом, а ділом, хоча по факту немає жодного підтвердження його слів. Інферніс, якщо вже ти будеш робити відеовідповідь, то покажи, як, наприклад, ти стоїш на могильці зажмуреного москвопітека. Покажи нам тих переселенців, яким ти допоміг. Якщо ти не балабол, доведи це усім. До речі, там ще така смішна ситуація була. Один з товаришів Інферніса, а саме Аудрон, або ж Фалкон Шаман, він же Віталій Кондаков. Так от, багато хто думає, що цей персонаж працює десь в органах, в поліції чи в ес бе у, але коли я сказав, що я, можливо, працював в пенітенціарній системі, він запитав, а що це таке? Тобто працівник поліції або ес бе у не знає, що таке пенітенціарна служба. Та сама служба, з якою ці дві структури працюють на рівні із судами. Боже, усе це розповідаю вам і відчуття, що я розповідаю про якийсь дитячий садочок. То що ж там з Інфернісом? Загалом це просто хлопчина, який хоче здаватись крутим москворезом. При цьому він не має нічого проти москвопітеків, які не порушують правила його Discord-серверу чи Телеграму. А ще він реально думав, що якщо буде робити відео українською, то йому накидають грошенят за це. А ось ця велика писанина, з цього важко не ржати. Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на зе ес у, війна не завершилась. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під відео. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів, колаборантів з роз'ясненням про те, де ж вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.